Вітаю, друзі! З вами знову канал Цікавих речей. Сьогодні буде огляд продаж порцелянових статуеток. Що з'явилось новеньке, трошки є в мене. І Європа, яка була в мене в наявності, була на оглядах. Ну, покажу, може, кому що зацікавить. Але на початку, друзі, прошу вас підписатись на мій канал, тому що на ньому ви зможете переглянути цікаві порцелянові речі і придбати їх собі в колекції. Почнемо з Європи. Ось така юна балерина. Це виробник у нас Угорщина, Холохаза. Статуетка в гарному стані, без сколів, без тріщин. Ціна її вісімсот п'ятдесят гривень. Далі ось такий хлопчик з пудельком. Ось, будь ласочка, показую вам. Також всі статуетки без сколів і тріщин. Клейма тут нема, але на вигляд це Німеччина, виробник. Далі ось хлопчик і два гусі, пастушок такий. Ось через плече в нього обувачка, кудись, мабуть, він мандрує зі своїми гусями. Також нема клейма. Будь ласочка. Ціна цієї статуетки також чотириста п'ятдесят гривень. Далі ось хлопчик з овечкою також мандрує. Ось у нього вузелок на дорогу. Тут також без клейма. Ну, але ще раз повторюсь, на вигляд як Німеччина. Ціна цієї також чотириста п'ятдесят гривень.
Ось далі ще є отака обізянка, якою крутиться голова. Ось вона так виймається, одівається, грає на гармоні. Також без клейма. Ціна її невелика, сто гривень. Далі ось такий Аладдін. Бачите, такий він на килимі літаючому. Це вже так статуетка з позолотою. Вже витончена порцеляна. Це виробник Угорщина, Холохаза. Така гарна статуетка в дуже гарному стані. Будь ласка. Ціна цієї тисяча шістсот гривень. Так, давайте оцю. Ось дівчина з лялькою. Таке щасливе дитинство по-європейськи. Вона така височенька, до двадцяти сантиметрів. Статуетка в гарному стані. Клейма нема. Ціна цієї статуетки вісімсот гривень. Далі ось така. Братик і сестричка. Ось бачите, дівчинка з книжкою. Це бісквіт. Дуже гарно виглядає статуетка. Ось обличчя, будь ласка, дівчинки. Ось фокус піймався, дуже гарно видно. Тут є клеймо Г Д Р, номер в тісті. Також статуетка в гарному стані. Ось вони тримаються за руку. Ціна цієї статуетки вісімсот п'ятдесят гривень. Далі два Нільса з гусем Мартіном.
Вони статуетки однакові, але трохи різняться підставкою, окрасом: один світліше, другий темніше. Ну і виробник різний. Угорщина, але мануфактури різні. Це саме мануфактура Дроше. Ось такий. І ось другий. Зараз достану його. Ось цей потемніший трошки. А так, те саме. А бачите, трохи я напутав. Саме це Дроше, а то була мануфактура Холохаза. Там клеймо трохи на тій підтерте, а тут добре видно клеймо Дроше. Будь ласка. Ціна цих нільсів по тисячу гривень за статуетку. І остання з Європи. Ось така купальщиця. Дівчина ось заплітає волосся квітки, полотенце. Також гарна статуетка в дуже гарному стані. Це Аквінкум мануфактура, також Угорщина. Будь ласка. Ціна цієї купальщиці вісімсот гривень. Ну, далі вже статуетки, які я придбав на барахольці, на, на барахольці останній київський. Ось такий пікінес. Песик такий, це мініатюрка. Рідкісна, мені вперше така попадається. Ось клейма, будь ласка, перший сорт. Ціна радянського часу. Це, я так розумію, каталожний номер. Ціна цього песика шістсот гривень. Далі ось така рідкісна синичка. Дивіться, яка гарна. Знизу позолота. В дуже гарному стані.
Також мені вперше вона попадається. На вигляд буцімто гжель, але тут виробник Д Ф З Вербілки шістдесятих років клеймо, перший сорт. Гарна рідкісна синичка. Ціна її тисяча двісті гривень. Далі ось статуетка із серії «Карусель». Ось тут такий хлопчик на черепасі, такий морячок в костюмчику моряка. Статуетки з цього набору всі рідкісні, недешеві. Клеймо, бачите, книжечка, київський експериментальний, вищий сорт. Це шістдесяті роки. Хто колекціонує карусель, будь ласка, ось така є. Ціна цієї статуетки три тисячі гривень. Далі гуси. Один сірий, другий білий. Ця статуетка бувала багато разів на моїх оглядах, але її завжди купували, тому що дуже гарна статуетка, позитивна. Такі гуси всі пам'ятають з дитинства, хто хоча б раз був у селі. Будь ласочка. Тут клеймо також стареньке Д Ф З Вербілки, перший сорт, шістдесяті роки. Статуетка в гарному стані. І ціна цих гусей дві тисячі гривень. Далі ось мені попався такий клоун, рідкісний, старенький. Ну, стан, друзі, будь ласочка, дивіться. Просто люкс. Дивіться, яка позолота. Зараз ви побачите клеймо. Дуже стареньке. Дивіться, яка краса. Цей клоун в такому стані мені перший раз попадається. Будь ласка, позолота є.
Даже біля бубона, на бубоні. І вся в дуже гарному стані. Будь ласка, Дмитровський завод, клеймо п'ятдесятих років. Ну, перед Д Ф З Вербілки шістдесяті, а це клеймо було перед Д Ф З. Дуже гарний клоун для поцінувачів. Така дуже гарна статуетка в колекцію. Ціна цього клоуна три тисячі гривень. Ну і остання на сьогодні статуетка. Ось така лебідушка. Це статуетка Коростенського заводу. Автор цієї роботи Валентина та Микола Трегубови. Ось у мене є книга, каталог Валентина і Ніколай Трегубови. Ось така книга. І зараз я вам покажу ось саме ці статуетки, лебідушки. Бачите, вони були виконані в п'ятьох екземплярах. Ось дивіться, які рідкісні. Я таких ще не бачив. Ну, не зустрічав. А ось саме лебідушка, яка є в мене. Ось вона під номером п'ять. І погляд той самий. Будь ласка, все вам покажу. Ось, будь ласка, стан трохи є потертості спереді позолоти, але незначні. Тут обличчя все добре, зверху позолота також все добре. Ось по бокам візерунки також позолота, все добре. Ручки, будь ласка, дивіться. Гарна статуеточка.
Зараз ще клеймо покажу. Ось, будь ласка. Клеймо синього кольору, перший сорт. І ціна цієї лебідушки дві тисячі п'ятсот гривень. Друзі, кому сподобався сьогоднішній огляд, поставте, будь ласка, до нього вподобайку. Всім, кому сподобалось щось з речей, дзвоніть, пишіть мені на телефон, Вайбер, Телеграм. Будь ласочка, чекаю на вас, на вас. Ну і по традиції, як завжди, хочу побажати вам всім міцного здоров'я, мирного неба в нашій країні. Всім пока і побачимось на барахольці. Ти заходь, коли що.